Наступна наша учасниця Ольга Номерчук. Запрошуємо. У сучасному світі поезія залишається важливим засобом висловлення почуттів, думок, переживань людини. Особливої ваги вона набуває у часи випробувань, коли країна переживає складні події, війну, боротьбу за свободу, становлення нової нації. Саме тоді слово поета стає голосом народу. Сучасна авторка працює в органах внутрішніх справ Житомирщини, займає посаду помічника начальника Житомирської академії поліції Ольга Номерчук. У своїх творах оспівує героїв сьогодення, усіх, хто стоїть на варті добра, культури, життя. Вірші пані Ольги – це поетизація героїв сучасності, твори, які формують у молодого покоління гордості за тих, хто захищає нашу державу, сприяють збереженню пам'яті про подвиги сучасників та надихають на активні дії. Для користувачів нашої бібліотеки пані Ольга презентувала свою збірку поезій «Моя рапсодія», до якої увійшли вірші різних видів лірики, громадянської, пейзажної, філософської. Книга є у фондах нашої бібліотеки. Незабутні враження справила на користувачів бібліотеки творчість Ольги Номерчук під час години мужності «Україна – країна героїв», присвячена Дню героїв. Також поезії Ольги Номерчук опубліковані у журналі «Світло спілкування», що також є у фондах нашої бібліотеки. Тема виступу пані Ольги «Обличчя мужності. Історії, що оживають у творчості». Тож, пані Ольго, вам слово.
Дякую, пані Тетяно. Вітаю усіх учасників і дякую організаторам, пані Ларису, за запрошення. Дуже цінно, і я залюбки завжди приймаю запрошення, беру участь, долучаюся, тому що вважаю, що і нам, поліцейським, є про що розповісти на сьогоднішній день, адже правоохоронці Житомирщини, зокрема, є частиною сил оборони, які сьогодні захищають нашу країну. Я не оперую цифрами, у мене їх немає, але з тої великої поліцейської родини, до якої я належу, я точно знаю, що значна частина на сьогоднішній день воює. І вбачаю свою місію доносити цей тезис і доводити людям, молоді, зокрема, під час таких творчих заходів, під час творчих зустрічей, саме те, що наші поліцейські теж сьогодні на фронті. Вони входять до складу добровольчих батальйонів, Да, зокрема, ми знаємо, що є добровольчий батальйон, об'єднана штурмова бригада «Лють», різні підрозділи. Туди входять абсолютно багато представників різних служб, які вчора вартували правопорядок на автошляхах, які займалися досудовим розслідуванням, да, які охороняли населені пункти від правопорушень адміністративних і кримінальних. Сьогодні вони змінили поліцейський однострой на камуфляж військовий, сьогодні вони взяли до рук зброю, сьогодні вони є штурмовиками, мінометниками і абсолютно пліч-опліч з військовими вони боронять нашу державу. Хочу знайомити людей і знайомлю молодь саме з цими поліцейськими. Саме завдяки ініціативі обласної дитячої бібліотеки для дітей та юнацтва цього року зародився дуже цікавий проект. Розумію так, що ми проводимо ці заходи і далі, і вони мають успіх. Це «Україна – країна героїв», де за допомогою власної творчості маю змогу знайомити безпосередньо з тими поліцейськими учасників заходів, які сьогодні беруть участь в обороні держави. Допомагають мені значно в цьому самі ветерани війни, які працюють поруч зі мною, які є моїми добрими друзями, колегами, які є прототипами тих ліричних героїв, якщо мова про поезію, або персонажів, якщо мова йде про новели або оповідання. Нещодавно у нас в академії, Житомирській академії поліції, з'явилася людина, теж неординарна, це ветеран війни, який має статус внутрішньо переміщеної особи, він сам уродженець Донеччини, він займається у нас питаннями ветеранської політики, національно-патріотичним вихованням слухачів академії майбутніх поколінь, правоохоронців, які проходять у нас навчання. Його історія також стала частиною моєї творчості. І ми зробили такий теж цікавий проект «Зустріч зі студентською молоддю», там, де я знайомила молодь з поліцейськими через власну творчість, а він, Євген, з свого боку був такою потужною підтримкою і потужним мотиваційним посилом для молоді. Теж дуже цікавий експеримент у нас вийшов, і він має право на життя, ми цим займаємось, проводимо такі зустрічі і далі по навчальних закладах.
Безпосередньо у нашій академії, тому що, зрозумійте правильно, до нас заходять люди, які вчора ще були цивільними. Да? Це молоді люди, переважно молоді люди, хлопці, дівчата, але яким теж потрібна мотивація, правильна мотивація, правильне національно-патріотичне виховання. І окрім оцеї службової, суто службової підготовки, ми робимо з ними також працюємо і працюємо в плані творчого розвитку. Вони мають знати своїх колег-героїв, вони мають розуміти, що їх може очікувати також під час служби. Наша академія також займається підтримкою воїнів, які проходять реабілітацію у медичних закладах системи МВС. Зокрема, мова йде про психоемоційну підтримку за допомогою службових собак. Ми маємо таку можливість, у нас є цикл кінології свій, де вивчають кінологів, і ми маємо на меті розвивати далі цей напрямок. Отож, зі службовими собаками, з кінологами, з психологом ми нещодавно також відвідали наш медичний заклад, де проходять реабілітацію бійці Нацгвардії, поліцейські, зокрема. І ви знаєте, під час такого заходу у хлопців з'являється бажання говорити про те, що вони пережили. Да? Тобто тут є певний психологічний момент, я не буду туди заглиблюватися, бо я не є психологом, але виникла така думка про те, що хотілося б якісь враження, те, що хлопці хочуть, те, що їм, можливо, болить, можливо, запам'яталося, можливо, вони б хотіли, я абсолютно згодна із паном Григорієм Миколайовичем, і з пані Ольгою, про те, що їм, можливо, хотілося б залишити це і увіковічити десь в книзі, десь не просто у пам'яті, бо пам'ять відійде, а те, що залишиться на сторінках, це буде їхнє. Дуже цінна інформація була почута під час таких заходів і попередньо узгоджено з цими хлопцями про те, хотіли б вони, щоб це було написано. Хтось скептично ставиться, а хтось хоче. Хоче, і ми пробуємо і працюємо теж над цим. Не для того, щоб, пане Григорію, вибачте, не для того, щоб зробити на цьому своє ім'я, а просто хочеться, щоб цим хлопцям було зберегти їхню пам'ять, зберегти їхні враження, якісь моменти, які цінні саме для них. Ви знаєте, ну так склалося, що за майже 20 років своєї діяльності, да, професійної в органах внутрішніх справ я мала справу з опікою позитивним іміджем правоохоронця Житомирщини. Уже в академії поліції, де я працюю крайніх 3 роки, я продовжила, уже трошки видозмінила, але продовжила цю роботу. І коли я працюю з молодим поколінням або з поліцейськими, про яких пишу публіцистичні твори, да, бо все-таки займаюся публічною діяльністю. І коли працювала з одним з ветеранів, він окреслив окреме враження, те, що він привіз з передової. Просто якийсь такий фотопортрет, фотознімок, напевно, такий, якихось певної обставини. І коли я йому розписала цю обставину і дала почитати у вигляді новели, оповідання новели, знаєте, коли побачила у нього в очах сльози, він каже: звідки ви це знаєте? Як ви могли оце все описати? Я ж вам сказав 3 речення. Я зрозуміла, що для них це цінно, і вони цього хочуть. І от саме працюю над таким проектом. Дуже хочу, щоб наступна моя книга була прозовою, і це була збірка розповідей тих хлопців, вражень тих хлопців, якихось цінних для них моментів, щоб і було і для них, і для майбутніх поколінь, і для молодого нашого покоління, для нашої молоді, щоб вони розуміли, що серед нас герої, серед нас, герої в цій країні. Також надихнула мене на цей проект майбутній книга Артема Киська, це нині начальник поліції Запорізької області. Свого часу він написав книгу «Некомбатанти» про події 2014 року на Донбасі і як поводив хто себе з поліцейських. Це теж такий збірник таких історій, доволі така вузькопрофільна література. Але це теж була гарна ідея, і вона гарно себе зарекомендувала. Думаю, що якщо працювати в цьому напрямку і розповідати молоді чим більше, і давати їм емоції, то ми будемо розвивати і цю певну культуру у молодого покоління. Теж хочу зачитати один із своїх творів.
поетичних, навіяних саме книгою Артема Киська «Некомбатанти». Розкажи про війну, молодий лейтенанте, як грубіли слова і черствіли серця, як тремтів оберіг у долоню зажатий, як під обстрілом рвалась довкола земля, як молитву знайшов на чиємусь жетоні, як оте «Отче наш» запеклось на вустах, як щораз після бою ти дякував долі, що живим залишився в німих бліндажах, як палали серця одностайні від люті на світанку на штурм раз по раз ідучи, як коханим клялись, попри що повернутись, обіцяли рідненькі, вернулись не всі. Хто сказав, мовляв, сльози то стид офіцерам, наймужніші серця часом плачуть навзрид, доблесть воїнів наших не тост для вечері, їх життя – таїна материнських молитв. Розкажи, лейтенанте, про біль від утрати, як зімкнув побратиму повіки навік, а натомість в кістлявої видер солдата і на силу у тил його сам приволік. Про зневіру і злість, липкий страх і безвихідь, про завзяту й пекучу жагу до життя, і про праведний гнів від зрадливості ницих, про найвищий гатунок простого бійця. Про шеврон бойовий розкажи, лейтенанте, і про перші свої офіцерські зірки. Так судилось тобі нині воїном стати. Розкажи, що болить у тобі. Розкажи. Коротенько, у мене все, не буду більше.
Можливо, є запитання до пані Ольги? Тож, пані Ольго, щиро дякуємо вас, бажаємо вам творчої наснаги, вдячних читачів і сподіваємося на подальші зустрічі з вами саме в бібліотеці і презентації ваших нових книг.
Спасибі. Обов'язково.